Вітаємо на каналі СвітлоFOR. Сьогодні до вашої уваги 30 запитань на базові знання процесу кузовного ремонту та фарбування авто. Цей тест допоможе перевірити ваші знання як автомаляра, стане чудовою можливістю дізнатися щось нове та дозволить весело та з користю провести час. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Яку основу має клей, нанесений на малярну стрічку? Відповідь – каучукову. Що робить маскувальний папір водовідштовхувальним і не дозволяє фарбі проникнути крізь нього? Відповідь – воскове просочення. Як майстри між собою називають круг для видалення наклейок та двохсторонніх стрічок? Відповідь – карамелька. Як називається серветка, основною властивістю якої є зняття електричного заряду з поверхні для недопущення прилипання дрібних частинок при подальших роботах? Відповідь – антистатична або липка серветка. Як називається спеціальний порошок, який використовують при кузовних роботах для контролю рівності поверхні до, під час та після шліфування? Відповідь – проявочний порошок. Назва абразивних кругів, на які наліплені полоси з абразивом. Відповідь – пелюсткові. Як називається абразивне волокно, яке ми використовуємо для матування поверхні? Відповідь – скотч брайт. Як називається спеціальне металеве полотно з закаленого металу з дуже гострими краями для видалення потьоків? Відповідь – катер. Якого кольору шпаклівка по пластику? Відповідь – темно-сірий або чорний колір. Яку шпаклівку ми можемо охарактеризувати як шпаклівку з майже повною відсутністю усадки та армуючим ефектом? Відповідь – скловолокном. Яку шпаклівку будемо використовувати для заповнення великої товщини на деталях авто, які не потрібно обтяжувати? Двері, капот, багажник, бокові панелі, крила. Відповідь – легку. Чи можна фарбувати відразу по кислотному ґрунту?
Відповідь: ні, його потрібно перекривати акриловим. Який ґрунт наносять з метою захисту кузова від впливів вологи та кисню для законсервування поверхні? Відповідь: епоксидний. Який другий компонент у двохкомпонентних акрилових ґрунтів наповнювачів? Відповідь: затвердник. Чи висохне алкідна фарба без затвердника? Відповідь: так, але час висихання з затвердником значно скоротиться. Чи висохне акрилова фарба без затвердника? Відповідь: ні. У якій пропорції додаємо затвердник до базових фарб? Відповідь: питання з підвохом, адже до базових фарб затвердник додавати не потрібно. У якій пропорції додаємо пігмент до захисного покриття типу Раптор, щоб його заколорувати? Відповідь: до 10%. Чим покривають найчастіше пороги, колісні арки, низ дверей або днища разом із деталями ходової частини задля захисту від ударів камінням? Відповідь: шубою антигравію. Яким засобом обробляють приховані внутрішні порожнини кузова зсередини? Відповідь: мовіль. Який з цих клеїв на основі епоксидної смоли є двохкомпонентним і високоміцним та призначений в основному для ремонту кузовів, приклеювання кузовних деталей? Відповідь: Тересон ЄП 5055. Після нанесення якого з цих перетворювачів корозії можна одразу фарбувати поверхню? Відповідь: Тересон ВР 625. Дюзу якого діаметру потрібно використовувати для створення структури в процесі нанесення бамперної фарби? Відповідь: від 1,6. Яким ґрунтом закривають попередні проблемні шари і ізолюють їх, дозволяючи безпечно і без проблем продовжувати ремонт? Відповідь: ґрунтом-ізолятором. Найпопулярніший на ринку це Баркот. Як регулювати ступінь затемнення при використанні фарби для тонування ліхтарів? Відповідь: кількістю шарів нанесення. Як називають лаки, які надійно покривають і створюють надміцну поверхню? Відповідь: антискречові або УХС лаки. Куди наноситься рідина для фарбувальних камер?
Відповідь: на внутрішні стіни камери для осідання пилу та аерозолів фарби безпосередньо на панелі стін. Для чого використовують редуктор при фарбуванні? Відповідь: для регулювання тиску подачі повітря. Який розчинник будемо додавати до алкідної фарби? Відповідь: синтетичний. Як називається маленький фарбопульт у вигляді пензля для нанесення малюнків чи відтворення дрібних деталей, фарбування дрібних елементів? Відповідь: аерограф. Молодці! Ви відповіли на 30 запитань про кузовний ремонт автомобіля. Пишіть ваші результати та враження в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».